Вітаю, я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. Перша доба після атаки російських дронів на Польщу яскраво показала, як буде виглядати російська агресія проти країн східного флангу НАТО. Власне, ця агресія вже почалася. Для початку давайте згадаємо, для чого Путіну потрібно нападати на НАТО. З початком повномасштабного вторгнення ми отримали достатньо доказів, що агресивний блок НАТО в лапках існує переважно на папері. Нічого агресивного там давно не було. Ну, за винятком Сполучених Штатів Америки, жодна країна НАТО не здатна себе захистити. Національні армії більшості країн занедбані, не мають техніки, боєприпасів, військових, готових вести бойові дії в умовах сучасної війни. Тобто НАТО ні в 21-му році, коли Путін висував їм свій ультиматум, ні зараз не представляє якоїсь військової загрози для Росії. Але водночас НАТО одночасно становить для Росії загрозу політичну. Адже всі країни, які стали членами Альянсу, остаточно вийшли з-під орбіти російського впливу. Тому Путін теоретично може розраховувати, що за допомогою погроз або підкупу зможе прив'язати до себе Україну, Грузію або Азербайджан, але не має жодних шансів зробити те саме з Польщею, Латвією або Фінляндією. Навіть Угорщина зі Словаччиною є в мільйон разів більш незалежними в відносинах з Путіним, ніж, наприклад, Білорусь чи Казахстан. І тут варто нагадати, що повномасштабне вторгнення в Україну почалося з ультиматуму Росії до НАТО. Забирайте свої манатки і забирайтеся на кордони 97-го року. І хоча НАТО дійсно ніколи не створював ніяких військових загроз Росії як державі, Альянс несе реальні загрози політичному режиму Путіна. Тому розвал НАТО або принаймні відмова від захисту прийнятих після 97-го року країн Східної Європи були і залишаються пріоритетом політики Путіна. Зрештою, російська пропаганда сама про це прямо каже. Росія не воює з Україною, Росія воює з НАТО на території України, кажуть вони. І перемогти НАТО можна лише завдавши удар по НАТО. Як Росія починає розвалювати НАТО на прикладі Польщі? Для початку дуже раджу підписатися на мій канал і поставити лайк цьому відео, якщо ця тема вам цікава. Тоді алгоритми YouTube будуть пропонувати вам ще більше подібних аналітичних відео, зокрема і моїх. Зрозуміло, що агресія проти НАТО буде відрізнятися від вторгнення в Україну. Нинішня атака на Польщу показала, що початок війни буде непомітним. Ніхто не відчує, що вона вже почалася. Ось ми почули історію, як в Польщу прилетіли дрони. Дані про кількість різняться – 10, 19, навіть 23 називають цифру. З них збили 3, може 4. Але при цьому виявилося, що дрони були без вибухівки, залетіли вони з Білорусі, а білоруські Міноборони заздалегідь попередило своїх польських колег, що до вас летять неопізнані об'єкти. В результаті ніхто не загинув, не зазнав поранень, руйнування мінімальні. Згодом російське Міноборони додало, що, по-перше, наші дрони до Польщі не долітають. Це вони натякають, що це або українські дрони, або, може, поляки самі їх запустили на себе.
І взагалі, вони готові до конструктивної співпраці, щоб розібратися, що там дійсно відбулося. Чи достатньо цього, щоб застосувати статтю 5 і почати світову війну? Таким чином, світову війну не почали, але показали, що російські дрони можуть спокійно і без жодних ризиків залітати в Польщу. І от через декілька місяців ми бачимо, як дрони, а згодом і ракети вільно почуваються в небі Польщі, Латвії, Румунії, постійно літають навіть без ризиків, що їх збиватимуть. Неприємно, але все-таки замало, щоб починати світову війну. Потім шахед влучає в якийсь сільський склад з гуманітаркою. Ніхто не загинув, просто по полю розкидані обгорілі дитячі памперси. Може, навіть випадково, як про це кажуть окремі місцеві політики. Ну, не починати ж Третю світову війну через якісь обгорілі памперси, правда? Так поступово територія Східної Європи перетворюється в сіру зону, де постійно щось літає, вибухає, іноді хтось гине. Час від часу злітають з повітря військові склади або оборонні підприємства. Але поліція може швидко довести російський слід або не може довести російський слід. Ніхто не знає, хто це зробив. ЄС висловлює глибоке занепокоєння, президент США пише пости капслоком про те, що поки він є президентом, війни не буде, а місцеві мешканці звикають вже до зовсім іншої нормальності. І як наслідок, в країни Східної Європи переконуються в безпорадності НАТО і нездатності Альянсу гарантувати їхню безпеку. Членство в Альянсі втрачає будь-який сенс, лише витягує гроші на мілітаризацію. В результаті одного чи декількох виборчих циклів до влади в цих країнах приходять проплачені Росією популісти, які налаштовують населення на вихід з НАТО і перехід під крило Москви. Адже на відміну від НАТО, Москва здатна припинити цей жах і повернути спокійне життя. Сценарій жахливий, звичайно. Хтось скаже, що навіть конспірологічний. Але погодьтеся, ще якихось 5 років тому історія про два десятки російських бойових дронів в польському повітряному просторі також здавалася конспірологією нісенітницею. А сьогодні це навіть не сприймається як ескалація. Ну не починати ж справді Третю світову війну через якісь дрони.